Значить, хочу вам показати зараз стан нашої полуниці, як виглядає. От, по ягоді, дивіться, у нас отак виглядає, це у нас клері. Дивіться, яка ягодка. Ну, у нас дощ пройшов, то вона, в принципі, трошки грязнувата. Отака ось клері. Ось клері, дивіться, по смаку приємно. Є ще навіть зелена. Я такого не очікував, що це у нас вже яке сьогодні? 22 червня, а вона ще накидає. Це у нас клері. Так, ну загалом так стан полуниці, якщо подивитись, уже кущики так нормально розрослись. І хочу показати, що ж там по нашому сидерату. Значить, сидерат у нас вже переораний, будемо готуватися до посадки. Я думаю, що тижня через 3, 3,5 вже будемо катати бугри і будемо готуватися до висадки нашої полуниці. Так що всім підписуйтесь, не пропускайте наші відео, ставте лайки. До зустрічі!